І саме маркер подій можна слухати щобудня в етері FM Галичина або підписатись на наш канал в Ютубі FM Галичина Аналітика, щоб не пропустити жодної важливої розмови, бо в сьогоднішній мій гість, напевно, знає все і більше про енергетику. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за добрі слова, але це трохи перебільшення.
Є така одна ситуація, як то кажуть, чайник закипає і то без електрики, коли пробує розібратися, що ж це за такі в нас різниця між, наприклад, екстреними, віяловими, аварійними та іншими відключеннями. Як їх, в принципі, розрізняти і яка різниця для нас, споживачів електроенергії у воюючій країні? Як їх розрізняти?
Давайте спробуємо. Значить, перший етап називається «прилетіло», десь щось пошкоджено прямо зараз, і це спричинило аварійне відключення через те, що якийсь об'єкт прямо зараз пошкоджений чи зруйнований. Це аварійне відключення. Далі кожного дня Укренерго, це компанія, оператор нашої енергосистеми, робить розрахунок, скільки електроенергії прогнозно будуть споживати, скільки потрібно в ідеалі, а скільки в нас є. І доводить до кожної області певний ліміт. Там кажуть, наприклад, там Полтавська область. Скільки то є електрики для вас, вам потрібно по розрахункам 900 мегаватт, але в країні є тільки 90% необхідної електроенергії згенерувати. Тому у вас буде 800. І так кожен регіон отримує свій ліміт і знає, скільки в нього максимальна кількість споживання можливого є.
І от тоді з'являється отаке повідомлення, як сьогодні, графіки аварійних відключень в 7 областях. Тобто тепер от кожна область, дізнавши свій ліміт.
Ні.
Ні, а як?
Це планове відключення. Це те, що в Києві, наприклад, є така програма «Київ інформаційний». Ви можете його відкрити і побачити графік відключень там на завтра, на післязавтра, виходячи з звичайного графіку. Це планові відключення. А далі відбувається час від часу що? В регіоні ліміт не витримують і починають споживати більше, ніж можна дозволити собі в рамках сьогоднішнього споживання. От тоді, от те, що ви зараз прочитали, от виникає тоді. От тоді починаються графік аварійних відключень.
Ні, ну в мене тут виникає... Дивіться, так, пане Олександре, виникає когнітивний дисонанс. Як може бути графік аварійних? Ви щойно якраз, власне, сказали, аварійні – це коли несподівано, а графік – це коли сподівано і планово. <laughs> Якось воно не чіпляється одне до другого.
А саме так, дивіться, саме так, тому що в таких ситуаціях зрозуміло, кого будуть відключати. Тобто є складений графік, який є плановий, і по ньому є там певні черги відключень. Там, умовно кажучи, є в регіоні 5 черг для того, щоб задовільнити споживання Ліміту вистачає тільки, щоб три черги одночасно споживали. От три черги включені, дві черги відключені. І тут ці три черги несподівано вилазять за той ліміт, який на них відведено. От в цей момент місцева обласна енергокомпанія знає, що відключають по графіку аварійних вже відключень чергу номер 2. Знов, там от з трьох працюючих другу відключили. От в неї почався графік аварійних відключень.
Але цього ми дізнатися вже не можемо, навіть якщо в нас буде такий кайфовий застосунок, як є в столиці. Та? Тобто от про такі відключення.
Ну, це по факту, да, це по факту там протягом години станеться, тому, скоріш за все, не встигнуть попередити.
Угу. Давайте тоді повернемося до певних речей, які ми хочемо теж второпати, щоб сприймати це як солідарність і терпіння, і терпеливу солідарність. От дізнаємося, що фактично теплова генерація зруйнована, гідрогенерація майже зруйнована. Що в нас є? Мінус Запорізька, але атомна генерація. І тут нам кажуть, ой, у нас знов дефіцит, тому що ми два енергоблоки ставимо на ремонт, і ще взяли і приплюснули кришкою по голові, кажуть, і ще й ремонтуємо ту частину мережі, через яку йшов імпорт Словаччини. Це що реально плановий підхід, є якийсь графік, чи як це зрозуміти?
Безумовно, будь-який атомний реактор потребує регулярних і якісного обслуговування. От як ваша машина потребує ТО, так атомний реактор потребує ТО. І він раз на рік, а часто і два рази на рік має бути обслуговуваний. В тому числі там профілактичні роботи, обладнання, є ще операція по заміні палива, вона не відбувається кожного разу, але вона теж має бути в плані. Тому планових робіт на атомних реакторах доволі багато. І для того, щоб, не дай Боже, їх не довелося провести взимку, їх максимально проводять влітку.
Угу.
Бо інакше зима буде ще більш складна.
Добре. Але чи це означає, що ми підготуємося і зможемо фактично вирулити з атомною генерацією на більш-менш нормальний опалювальний осінньо-зимовий сезон, чи будемо далі з телевізора слухати депутатів двох гатунків? Є зараз депутати погані і дуже погані. Погані кажуть, що вам взимку будуть виключати на 7 годин, а дуже погані кажуть, і по 10 годин будете сидіти без світла. Так а що, ми на атомній не протягнемо, щоб не такі довгі от на цілий день виключення були?
Ну, дивіться, максимальне споживання зими, що минуло, було 18 гігават в моменті.
Угу.
Загальна потужність атомних станцій 7,8 гігавата. Тобто атомні станції не можуть покрити більше, ніж половину споживання навіть разом з імпортом. От якщо додати до атомних станцій максимальний імпорт, який в нас сьогодні 1,7 гігавата, але я сподіваюся, до зими буде 2. Так от, навіть якщо це сплюсувати, це трохи більше половини необхідного для спокійного життя.
Так. Ну, тут така елементарна арифметика, тут трошки більше, ніж 50% необхідного. Ну, але в нас зараз і такого великого споживання немає. По-перше, промисловість значно зменшилася. По-друге, і густота населення по певних областях також впала. Ну, а по-третє, нам розказують, як місцеві влади справа наліво і приватний бізнес і влади, зокрема на місцях, закуповують ось ці маленькі газові генеруючі альтернативні джерела електроенергії, і що до осені є достатньо часу. Так, а чому ж такі катастрофічні прогнози?
Ну, дивіться, по-перше, давайте почнемо з того, що я б назвав актуальні цифри саме для того, щоб ми не говорили абстрактно. Да?
Угу.
От цієї зими для того, щоб споживачі були забезпечені електрикою, треба було 18 гігават. А навесні ця цифра падає, безумовно, і там часом треба і 12, часом треба 13, але так чи інакше, це мінімальні обсяги, які нам необхідні. У нас все ще є певна генерація велика гідра, і частина гідрокаскаду працює, і я дуже хочу вірити, що частина буде відновлена з того, що пошкоджено. І так само я хочу вірити, що частину відновлять пошкоджених і теплових генераційних потужностей. Там іде дуже інтенсивна робота. Тому до зими підготовка йде. Що стосується маленької розподіленої генерації, то ми тільки на початку цього шляху. Давайте так, для того, щоб привести ситуацію до нормальної і комфортної, Україні треба десь приблизно 3,5 гігавата потужностей такої генерації. Так от, що б ми не робили, до зими цього року більше 150-160 мегаватт ми не поставимо. І до зими наступного року ми не поставимо більше 400-450 мегаватт таких потужностей, навіть в найбільш швидкому оптимальному сценарії.
А чому так повільно?
Тому що, по-перше, є технологічний цикл. Наприклад, турбіну в 50 МВт, щоб поставити з моменту, коли за все заплатили і все почали виробляти, це мінімум 1,5 року.
От мінімум 1,5 роки в ідеальному сценарії.
Угу.
Для того, щоб поставити маленький газопоршневий двигун там на 1-3 МВт, це щонайменше 4-6 місяців. От частину таких газопоршневих двигунів дійсно можна встигнути до цієї зими або цієї зими запустити. І навіть там перші якісь турбіни, над якими почалася робота ще 23-го року, теж будуть запущені, але не більш того. Все інше нам треба ще гроші шукати. Зрозуміти, як ми за це заплатимо, де ми візьмемо, хто саме буде ставити. Це великий набор інженерно-технічних завдань в тому числі, але він починається в той момент, коли вирішили питання грошей. А оці 3,5 гігавати, про які я кажу, вони коштують десь приблизно 3,5 мільярди євро, щоб встановити. І цих грошей готових нема ні в кого.
Давайте підемо на те, що є довкола у великій кількості. Ну, наприклад, сонячна генерація. Чи ми в цьому випадку не можемо хоча б частину дефіциту перекрити, якщо запустити на місцях і на урядовому вертикальному рівні програму субсидій і допомоги, щоб якомога більше зробити от таких... Я не говорю зараз про великі поля в стилі Ахметов до горизонта. Я говорю зараз про значно меншу генерацію, але розумно розроблену на місцях, так, щоб ми хоча б локальний дефіцит перекривали сонячної генерації. Це неможливо?
На чим вона вам допоможе 20 грудня о 9 вечора?
Ну, якщо в мене будуть правильні акумулятори, то вона за день мені 20 грудня допоможе, щоб я ввечері 20 грудня мав лямпочку.
Дивіться, я вам чесно скажу, якщо ви будете порівнювати ефективність інвестицій, поставте газопоршневий двигун, вам сильно краще буде.
Це дешевше виходить, так? Ви хочете сказати?
Це вийде, а, ефективніше, а, б, по факту на виході дешевше. В чому проблема сонячної генерації? Сонячна генерація не працює, коли вона хоче. Для того, щоб вона давала вам електрику, коли ви хочете її отримати, вам потрібно вкластися в батареї. Ці батареї дорого коштують.
Дорого.
А ще є один, такий дивний фактор, але сонячні електростанції мають коефіцієнт корисної дії десь приблизно між 11 і 14%. І цей коефіцієнт взимку ще більш падає.
Ще більше падає.
Тому навіть якщо ви поставили на кришу собі, скажімо, 10 кВт, да, то це реально ви отримаєте 1,5 кВт десь в мережі. А щоб наскирдувати з 1,5 кВт сонячних панельок ваші акумулятори достатньо електроенергії там хоча б на 8-10 годин в квартиру, я про будинок навіть не кажу, бо там буде насос, там буде багато чого додаткового споживання. Коротше, повірте, От я приймав таке рішення, я поставив газовий генератор.
Зрозуміло, це ви для себе, власне, відкалькулювали. Я беру досвід і виключно як журналіст, який мав можливість дослідити, як це працює, ну, достатньо цивілізованих країнах. Дивився я поєднання...
В цивілізованих країнах немає війни, в цивілізованих країнах немає бойових дій, немає пошкоджень генерації.
Так, я знаю.
І я вам скажу, що в цивілізованих країнах, наприклад, в Німеччині, зараз катастрофічна ситуація з енергетикою.
Mm.
Вони догралися з сонцем і вітром до стадії, коли викиди їх електростанцій вдвічі перевищують, наприклад, українські. Тобто вони з одного боку насували в систему сонця і вітра дуже багато, а з іншого боку, для того, щоб балансувати і постачати споживачам електроенергію, вони вимушені включати постійно вугільні електростанції значно більше, ніж раніше.
Так.
І
Найбрудніший вид електроенергії, електрогенерації.
викиди на кіловат-годину в Німеччині 463 грами вуглецю. Викиди на кіловат-годину в Україні до того, як нам розрушили вугільну генерацію, 230.
Так, якщо підсумовувати, тобто ми під таким шляхом, от як Голландія чи німці, чи як от Словенія, коли вони комплектують кумулятивний ефект, тобто сонячна генерація плюс вітрова, і там вітряки в Альпах працюють супер, і я собі дивлюся на наші Карпати і думаю, а чому в нас ні.
А з вітром та сама ситуація плюс-мінус, що сонцем, вітер дме зовсім не завжди. І ви не можете керувати вітровою генерацією і казати їй, коли включитись і коли виключитись. Тому Україні перше завдання – це перекрити те, що треба перекрити так звані маневрові потужності, щоб коли нам потрібно, воно працювало.
Угу.
Бо якщо вітер не дме, не працює. Якщо вітряки замерзли, а в Техасі був величезний блекаут просто через те, що температура пішла вниз, і вітряки, на які там покладалися люди, просто замерзли фізично, не працює. До речі, зараз Каліфорнія і Техас – це два штати в Сполучених Штатах, які замовляють найбільшу кількість газогенеруючих потужностей, газових турбін та газопоршневих двигунів, тому що вони наставили відновлювальної, а тепер її треба чимось балансувати. А люди хочуть електрику не тоді, коли сонце і вітер, а завжди.
Бачите, <clears throat> так, не подзвонили до Олександра Харченка, а тепер самі на своїх помилках вчаться. У нас одна хвилинка, власне, для підсумовування з іншого боку, бо коли проголосували в останній момент урядом підняття тарифів до 4 гривни 30 з хвостиком, так, відповідно, зразу вилізло чимало людей, які були свого часу в системі і кажуть, це гоп-стоп на Махалово в стилі 90-х. Нікуди ці гроші не треба здирати з людей для відновлення поруйнованого в енергетиці, оскільки нам дають дуже багато коштів на відновлення, і частина з них навіть не освоєна, і навіть не заакумульована на місцях. А це просто гоп-стоп від уряду. І що ви відповісте цим політикам?
А я їм дуже раджу спробувати самим поспілкуватися з донорами і отримати хоча б якісь гроші на практичні проекти. Тому що, ну, на жаль, при всій повазі і до донорської спільноти, і до наших політиків, уявлення і реальність є дуже різними.
Пане Олександре, дякую за роз'яснення. Це, власне, дуже важливо, що ми так системно все розклали по поличках, а в наступних зустрічах точно розберемо ще певні нюанси. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, допомагав нашим глядачам. Підпишіться на FM Галичина Аналітика в Ютубі і не пропустите важливу інформацію. Це був маркер подій. Далі буде.